В Україну повернулася Zara, і в Києві сьогодні відкрилося 3 магазини. І, звичайно ж, ми маємо для вас ексклюзивне пряме вімкнення нашої кореспондентки Антоніни Карташевої. Вона зараз перебуває в одному із торгівельних центрів столиці. І просто зараз на прямому зв'язку вона розповість нам, скільки людей прийшло, хто вважає це за подію, а хто ні, та як змінилися цінники в магазинах. Антоніна, радий тебе бачити. Давай, повідомляй, розповідай.
Привіт, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні приїхала під Республіку о 10 ранку, в годину, коли вона відкривається, і кілька сотень людей вже на вулиці стояли в черзі. Зайшла разом з ними, і всі, звісно, 99% пішли саме в Зару. Відкрився магазин, і цікаво ж, які тут будуть речі, нові колекції, розпродавати будуть старі колекції, чи будуть знижки. Насправді речі всі нові. Я не пам'ятаю частину цих речей до війни, звісно, по деяких неможливо судити. Людей дуже багато, особливо в дитячому відділі, в жіночому відділі. Чоловіків менше, вони ходять з дружинами в жіночому відділі, розбирають речі. Минула година, і деякі полички стали пусті, особливо зі взуттям і з джинсами. Дуже багато представлено літніх прикрас. І я підібрала такий класичний лук, що можна було би купити, щоб показати вам, наскільки ціни вражаючі, адже вони навіть дешевші, ніж, мені здається, були до війни. Якщо джинси тоді в Зарі коштували десь 2,5 тисячі гривень, зараз цінник 1200, 1400. Такі ж самі ціни, ось, наприклад, на такі спідниці вона коштує 1200 гривень. Спортивні штани, вони теж коштують 1200 гривень. Ось такі класичні майки, наприклад, вони від 300 гривень вартують. Більш класичні штани і рубашка, цінник 1800 і 1400. Насправді дуже багато речей, і сукні, і якісь вже літні там комбінезони, взуття, сумочки, всього досить багато. Я поспілкувалася з працівниками, і вони кажуть, що сьогодні цей одяг не закінчиться, навіть якщо куплять все. Кожного вівторка і кожної п'ятниці будуть завозити нові речі. І найцікавіше, ціни, які всі побачать сьогодні, не треба боятися, що завтра або на вихідних вони стануть не такі. Політика власників Zara залишити ціни нижчими, ніж навіть зараз у Польщі. Так вони хочуть підтримати Україну і українців. Нагадаю, раніше вони не відкривалися саме через те, що у нас війна, боялися і за своїх працівників, можливо, якось боялися за логістику і так далі. Тепер нарешті відкрилися. І ось такий бонус, сюрприз для українців. Ціни будуть нижчими, ніж у Польщі. Отже, байери, можливо, стануть менше заробляти, українці не будуть замовляти, а будуть купувати тут. Ще хочу додати, що поруч є також популярні магазини через стінку в ТРЦ «Respublika» між Зарою H&M, до якого теж кілька місяців тому черга була, коли вони відкривалися. Зараз там немає людей, всі сьогодні тут.
Антоніна, дуже дякую тобі. Можливо, зробиш декілька обертів магазином, щоб ми продивилися, як там взагалі багато, небагато людей.
Обов'язково.
Ну, ось бачимо, що ти нас дійсно здивувала.
Я вам зараз... О, вибачте.
Так.
Зараз я вам покажу, наприклад, чергу на касу.
Ого.
Вона тут навіть черга вхід в магазин, охоронці пропускають по кілька людей, тому що дуже багато. Ось, дивіться, це черга в примірочну, вона тягнеться також.
Бачу, бачу. Нічого собі.
В людей дуже багато речей в руках, тому що хочуть переміряти все. Ось на цих поличках було дуже багато взуття і одягу, вже його майже немає. Нові колекції, чому я так вважаю? Тому що раніше, наприклад, отаких браслетів для руки я не бачила. Ціла ракушка. Українці давно не були на морі, ось тепер у нас будуть такі прикраси.
<laughs> Антоніна, ти просто неперевершена. Ось завдяки саме твоїй пильності ми зрозуміли те, що дійсно це нова колекція, це через те, що там браслет із ракушкою.
Да.
Дуже тобі дякую за таке дуже змістовне саме пряме включення, за цю мушлю. Дуже дякую за те, що розповіла дійсно такі інсайди, що ось бачимо керівництво Inditex, це компанія, яка, до речі, володіє ось цими всіма магазинами. Вони зробили саме ось такі цінники зараз у столиці. 3 магазини і ще двоє відкриються 5 квітня. І що ось вони там будуть саме цінники нижче, ніж, наприклад, у Польщі. Дуже дякую, Антоніна. Повертайся.